Багато запитань. Гербалайф, чому не Рейн, чому не Амвей?
Наталоч, привіт, привіт.
Праздничком закоханих, коханих. Ну, я вже закохана чотири з половиною роки Фітлайн, закохана безмежно, тому хочеться кричати, розказувати всім.
Дякую, дякую.
Особливо дуже багато питань, пишуть, запитують, пишуть, запитують. А для всіх моїх підписників хочу вас познайомити зі своєю колегою, своїм наставником, чарівною бізнес-леді, красунею, люблячою дружиною, матусею, бабусею двох чудових онучок, Тетяною Максимовою із міста Луцьк, яка й привела мене в цей бізнес.
Дякую.
Дала перший ковток Фітлайна, <laughs> да, чотири з половиною роки назад.
Дякую, дякую, дякую.
Танюшка, розумієш, от вийшла, вирішила виходити в прямий ефір, започаткувати таку рубрику «Все про Фітлайн» по п'ятницям, розповідати, тому що дуже багато часу займає на відповіді. Всі пишуть, запитують, дуже багато питань, а чому, а чому не те, а чому не Рейн, чому не Корал, а що це таке взагалі Фітлайн. Ось, і тому е, я думаю, що все вийде, повністю все розкажемо, розжуємо. Ось, і е, хочу почати, хочу почати з чого. От дивись, от, ну, ми з тобою прийшли на продукт, не на бізнес, на продукт.
Так.
Дуже багато я можу розповідати, я можу цілий день розповідати про цей, про переваги цього продукту, тому що е, так само, як і ти в житті, я перепробувала дуже багато бадів, дуже багато. І от коли вже нога хворіла, коли ходити не могла на ліву ногу, тут Боженько послав мені зустріч з цією продукцією, з чиєю, це чудо, чудо продукція. Скажи мені, будь ласочка, от назви тільки три переваги, три, які ти, три фактори, от які тебе зацепили в цій, в цій лінійці.
Ну, найперше, швидкі результати. Ну, я вже потім дізналась, що ці результати завдяки концепції ен ті сі, найкращі результати саме завдяки цій концепції. І це той основний елемент, який відрізняє Фітлайн від будь-якої продукції, яка є у світі. Ну, по-перше, це запатентовано. По-друге, всі формули патентовані. По-третє, це не монопродукти, а це е, йдуть комплекси цілі. Це не тільки там вітаміни, там вони підсилені аюрведичними травами, е, плюс ще іншими цими бустерами резорбції, так, щоб я була, коли готувалася до бізнес-академії, я стільки багато дізналася про продукт, що я взагалі тепер кажу, треба так, як я готувалася до бізнес-академії по колагену пептидному, то треба так вивчити весь продукт. Тому що тоді будеш знати, чим він відрізняє на рівні науковій, а результати, ну, це те, що дає відчути це відразу, тому що найбільше, знаєш, на що я пішла? Я не надіялася, що я отримаю результати, була таким скептиком, така як ти. І коли ти мені казала, Таня, я тільки подивлюсь. Я кажу, окей, бо я знала, що е, ти не просто подивишся, бо коли ти спробуєш, ти відчуєш відразу.
Вот. А, а я пішла на те, що є гарантія повернення тридцять днів. Я такого ніде не чула, бо ну, я мала свою проблему, про неї більше розкажу, але зараз про три саме. Так? Це в мене все в одній було, це концепція ен ті сі запатентована, плюс це продукт для людей. Тут не треба бути лікарем для того, щоб його приймати. Не треба бути, знати якісь там мати степені медичні, якщо людина може їсти, вона може вживати цей продукт. Ну і такий третій немаловажний е, компонент, да, аспект – це те, що дуже смачно. Це просто неймовірно смачно. Ми там йдемо, щоб отримати задоволення, випити чашку кави, чи йдемо в ресторан якийсь коктейль, хтось любить алкогольний. А тут наливаєш або в, або в склянку, або в бокал і насолоджуєшся смачним, смачним ароматом. Вранці прокидаєшся і хочеш...
А який гарненький, подивись, який на колір, це ж як сонечко.
Да, як сонечко, супер. Так, так що таких три аспекти основних, а насправді переваг є дуже-дуже багато. Ну, мабуть, про них то ми будемо говорити тільки цілий ефір про переваги цього продукту. Хоча а, я, я не є фанат будь-якої там компанії, жодної компанії, жодної продукції. Я поважаю всіх виробників, але я для себе хочу сказати, що я знайшла той продукт, який найкращий для мене, найкращий для моєї сім'ї. Я побачила результати. Я побачила результати, тому що, ну, блін, я дуже багато всього перепробувала. Я не хочу образити жодну компанію, я не говорю, але, мабуть, діють тому, ну, так, тому що це йдуть комплекси. І мені не треба бути нутриціологом, мені не потрібно йти на консультацію, платити шалені гроші. Є оптимальний сет, який фактично для всіх підходить, для діток це джуніор, а для, е, якщо хочеш більше результату, додаєш омега-коензим. Ну, а далі вже точкові продукти по проблемах. Хто що хоче. Хочеш молодість і колаген, хочеш суглоби підлікувати, комплекс Гленфіт, хочеш, е, що там ще хочеш, е, хочеш закрити ще якісь потреби, там, целюліт забрати, тісель комплекс, ну, блін, всього є. От, але це то класно, Наталка. А яким був твій найперший результат? Бо все-таки ти була скептиком і ти е, казала, ні-ні-ні-ні-ні. Це ж ми потім дізналися.
Да, дійсно. В мене, напевно, я отримала самий швидкий результат серед всіх, хто взагалі коштував цей продукт. І це дійсно так. І я називаю це Боженько таким чином поцілував мене в лобик. Тому що коли в Німеччині ми були і вже вранці збирались їхати в центральний офіс, спустились ми в ресторан вниз на сніданок, і там настільки були від підлоги до стелі чисті, чисті вікна, як я говорю, до, до неприліччя. І моя просто дівчинка, що зі мною була в кімнаті зі Львова, вона сиділа на літній терасі, але це отако прямо. Вікна я не побачила, і я як йшла до неї, так в вікно і пішла. Я так лобом лупилась, що весь ресторан замер, у офіціанта випав поднос, там всі настільки злякались, ну такий гул був. Я почала терти, і саме головне, що коли я взагалі їхала туди песимістично, взагалі я не вірила ні в що вже, тому що я перепила тих колагенів на ногу, і Коли ми приїхали, Петер Ковалик зробив мені коктейль, великий стакан, не такий, а великий, і в ньому можна було, ложка майже стояла. Настільки всього було туди і омега, і коензим, і павер-коктейль намішаний. Я коли його випила, от нас було тринадцять чоловік з України, і я його коли випила, я була не червона, я була бурячана. Настільки миттєво продукт. І от за цих чотири з половиною роки я хочу сказати, що особливо на свіжі рани, на післяопераційне, от є свіжа рана, працює, ну, дійсно, концепція ен ті сі миттєво. І коли я випила цей коктейль, ну, було почервоніння, зазвичай в мене йде вже таке отечність, а тут, коли була перерва і нас запросили на коктейлі в кафе, я так іду по коридору, і таке перед кафе лю, лю, ну, зеркало велике, і я так дивлю, я так проходжу, так на себе глянула, потім хуп назад, а в мене навіть не залишилось червоного п'ятнишка. Я, я вообще, ну, це настільки, настільки мене вразило, що я тоді ж зразу, зразу там зареєструвалась в Німеччині на великий пакет, і отаким чином, як я кажу, Боженько поцілував мене в лоб, тому що я б його не взяла, цей продукт, це сто процентів. Я туди їхала, я тобі казала, що Таня, там точно нічого купляти не треба? Ні, не треба. Все, тоді я їду. Але отаке вийшло знайомство і такий миттєвий результат.
Ну так, я,
Це, це взагалі бомба результат.
я пам'ятаю, як ти пронеслася, як метеор по, по коридору, і я до тебе заходжу, Наталка, що? А тобі так боліло, що ти навіть не могла нічого сказати. Я не могла поняти, з холодильника дістала, що там було в холодильнику, і тако сиділа і каталася, на просто качалася на цьому. Думаю, боже, що сталося? Ти ні слова, ти рукою махаєш просто. Я пішла, питалася, дивлюся, офіціанти прибирають там генеральне прибирання, бо офіціант, як побачив, ти лобом вперіщилась, то ти то ці підноси в нього з рук випали. Вот. А, але, Наталь, завдяки тобі, на наступний рік, коли цей, коли там знову були повторні поїздки, то вже на е, вікнах були великі значки. Так що ти в нас первооткриватель.
Так. Тому що, тому що сказали, що можна було подавати на суд, ну але ж все добре, все добре, все, що робиться, все к лучшому, да.
Да, все, все найкраще. Ну, в мене мій результат теж був. А, я скептично віднеслася, коли мені знайома запропонувала, вона настільки настирливо мені його пропонувала, я вже думаю, Оксана, відстань, куплю, просто куплю, тільки вже відстань. І я пішла на те, що є гарантія, гарантія на повернення. Думаю, добре, я куплю, потім поверну, хай тільки вже відстане від мене і, і не цей. Бо я сто відсотків була впевнена, сто двадцять відсотків була впевнена, що ну, не поможе. А ще коли почала розводити, ну смачно. Але ж коли, коли ти як скептик. Ну, кажу, кажу, Оксана, говорю, мені, мене капали два рази в рік. Е, кажу, настільки були сильні мігрені, кажу, мені лікарі не могли е, допомогти з цими мігренями. Говорю, ти хочеш, щоб мені якісь юпі? Я ж так скептично, кажу, щоб мені якісь юпі допомогло. Але коли пройшло три тижні і я е, проснулася, чесно, я думала, що я померла, того що обично після затяжної мігрені, кішка, після, після затяжної мігрені взагалі такий, е, ще як туман перед очима. І ти вже не болить, бо таблеток дуже багато, ліки приймаєш, а ходиш така, як п'яна. А, <laughs> а тут я просинаюсь, і я все чітко бачу, в мене нічого не болить. Я почала себе, чи, чи, чи я жива.
Насправді. От, це був такий перший результат, це мігрені, потім був у мене такий е, якби неочікуваний результат, це мінус одинадцять кілограм за, за три місяці, тому що компанія рекомендує дев'яносто днів вживати все. Я вже як послушна дівчинка, я взяла великий пакет, зрештою, там, зразу, бо ж Оксана по-другому би від мене не відчепилась би. От, і вже почала чоловіка пригощати, якби чоловік почав вживати, і я почала думати, ну все, раз він працює, значить і чоловік. Бо чоловік чекав, поки буде, що я скажу, місяць пройде. От, і тоді три місяці я пропила, і коли я стала на ваги, це було мінус одинадцять кілограм, це було вау, без дієт, без, без якихось додаткових там навантажень, і я зрозуміла, що продукт просто дає енергію, і за рахунок того, що ми більше рухаємося, і, ну, і настрій якось покращується, тому, тому продукт справді працює і вирішує дуже багато проблем, пов'язаних зі здоров'ям. Але це продукт для здорових людей. І мені, мені хочеться...
Так, так. Я завжди кажу, що це не ліки, це не є ліки, це клітинне харчування, він безпечний, тут немає ніяких передозувань, це все одно, як мене запитують, а тут є якісь побічні дії, тут є передозування. Но продукт настільки стопроцентно натуральний, що от я привожу приклад, якщо ви з'їдаєте дві помідори, і от вам захотілося, у мене чоловік, наприклад, він настільки любить помідори, що він за день, коли прямо йде з куста, зриває, він може їх з'їсти тридцять-сорок штук. Від цього ж нема передозування? Немає. Тому стосовно повернення, в мене, коли я почала в двадцятому році, тільки я почала вживати цей продукт, і зазвичай його рекомендуєш всім своїм, кому ти бажаєш здоров'я, кому ти бажаєш всього найкращого. І в мене була отака жіночка, дуже велика вага, я пам'ятаю, що я їй запропонувала, вона взяла на півроку менеджерський великий. А коли вона прийшла на першу презентацію, коли ти ще з Юрою Христиничем приїжджала, я пам'ятаю, поки чекали ми всіх гостей, вона витягнула таку косметичку велику і там пігулки якісь пила, запивала. І от вона його почала вживати, їй стало, їй було так погано, ну, продукт працює. Ну, не може бути так, як я своїм говорю, ви ж не можете позбавлятись якихось своїх нехороших речей, щоб вам було приємно від цього. Так, іде загострення. І вона повернула цей продукт, ми вернули це все їй на карточку, хоча вона була скептично настроєна, що їй повернеться щось, але їй вернулися всі гроші, і вона прийшла, просила вибачення, вибачте, на мене розраховувала, отримувати, побачити результат. А я говорю, а тепер занеси свою косметичку в аптеку, дай, віддай їм і скажи, воно мені не допомагає, поверніть мені кошти. От вона не знала навіть, що відповісти, але маємо те, що маємо. Ні одна компанія світу не дає гарантію, ти місяць п'єш і дивишся, не підходить, ти можеш його повернути. Ну, це компанія тільки преміум класу.
Да, я пам'ятаю, я пам'ятаю цю жінку, досить і приємна жінка, і я ще тоді, до речі, посі... лишила ноутбук свій в кафе, пам'ятаєш, тоді було багато зустрічей.
І десь комусь подарувала селфі-палку. От. Але, ну бачиш, діло в тому, що кожна людина шукає те, що їй, те, що їй, от пише, те, те, ну, те, те, що їй підходить. От, наприклад, от Таня Бриль, не прийшла би ти, і Таня Бриль би от не дякувала зараз безмежно, вдячна компанії за повернення до життя. У Танюші діагноз ревматоїдний артрит. Лікування від цього діагнозу нема. Я недавно, ну так як я маю теж цей діагноз, але коли я приходжу, мені кажуть, ви не похожі на хвору з ревматоїдним артритом, я говорю, ну, слава Богу. Але коли я побачила свою, вона навіть молодша від мене, ну, не коліжанку, знайома просто, то в сорок плюс вона вже на, на костилях і в неї вже операція на два ока. Вона вже поміняла хрусталики. То якщо мені будуть говорити, що це дорого, я говорю, дорого стосовно чого? Стосовно якості моєї, мого життя? Чи стосовно дорого опера- операцій і стосовно дорого страждань, які потрібно пити? Та я краще буду витрачати кошти на профілактику, ніж я буду лікуватися. І мені дуже приємно чути, що мені говорять, ти не похожа на хвору ревматоїдним артритом. Ну, тільки аналізи там вказують час від часу, коли загострення, що цей діагноз є. І, до речі, він, ну, якби він з'явився, ну, не так давно, якби, коли почав мінятися гормональний фон, але він є. Тому, коли е, з людьми зустрічі там говорять, ну, що ой, там те, там те, я говорю, ну, дев'ять років назад я взагалі ходила з паличкою. Але це було не через ревматоїдний артрит, а те, що, ну, я думаю, що це вже були якісь прояви, просто що в мене була грижа і защемила нерв, я не могла ходити. Тому, о, а сьогодні я тільки приїхала з спортзалу. Ну, це ж так, і потім, да, і дівчата.
Да, Танечка, да. Я теж пам'ятаю, коли в двадцятому році, от навесні, ми ж нас закрили всіх по домам, ми ж ніде не ходили, пандемія. І я пам'ятаю, це весна, ті тюльпани вилазять, крокуси вилазять, а в мене ліва нога взагалі не двигається, ну такі болі. І оце ж його хочеться все поприбирати, поподпушувати. Я так пам'ятаю, одіяло отак три складую, на дорожку ложу, і куди рука достає, то ще лежачи оце обробляю. І син якраз в гараже приходили чоловіку допомагати, виходить з гаража, каже, мама, ти пугаєш нас?
Угу.
А дітям же ж не хочеться розказувати про свої проблеми.
Угу.
Да, і це дійсно було так, на велосипеді їхала, одною ногою працювала, а ліва нога просто йшла на педалі, просто по інерції.
А багато людей...
І тому, коли я почала його в серпні пити, і за три місяці вже я бігала як дівчинка, блін, ну взагалі, я такі отримувала результати, що спостерігала за ногою, розумієш? За ногою. А треба було, я зараз всім, хто цей продукт бере, я всім кажу, фотографуйте всі свої шрами, всі свої деякі ті чорні п'ятна, деякі є шрами, боже, шрам навіть після дев'яностого року в мене повністю розсосався. Ну, от, тому слідкуйте, слідкуйте, хто п'є, слідкуйте, хто починає пити. Тому що я упустила багато, слідкувала за ногою, ніхто не сказав, що треба повністю слідкувати за всім організмом. Ну, про це можна говорити, о, скільки, я не знаю.
Насправді, да, насправді, от і ще пише, Танюша пише, дякую, я почуваю себе Світлана набагато краще. Ну, це супер, це супер, того що насправді хочеться допомогти і обійняти весь світ, і багато людей починають себе Починають лікувати, спасати весь світ. Вони всі люди готові, розумієш? І люди стикаються, що ой, там мене не хочуть чути. Ну, бо це люди несуть, кожна людина несе відповідальність за своє життя. І коли говорять, що ой, там лікар не може мені підібрати таблетку, ой, там лікар, але лікар там щось мені не радить, а лікар там мені, а лікар несе відповідальність за твоє життя. За моє ні, сто відсотків. Я звертаюся до лікарів. Є стани, я не медик. Є стани, коли ну, от навіть треба пересвідчитись, що там нічого страшного нема. Треба здати аналізи, треба робити чекап організму. Це все треба. Я не кажу, що лікарі не потрібні, і лікарі дуже потрібні, але кожна людина несе відповідальність сама, і людина має розібратися зі своїм організмом сама сто відсотків, сто відсотків. Тому що, хто кажуть, хто на що вчився? Ну, лікар, він для того, щоб дати екстрену допомогу. І чого, чого в Китаї дуже слабо розвинута хірургія і взагалі ліки? Бо там йде, ну, там вживають, там слідкують за своїм здоров'ям. Мало таких різних випадків, як в нас. У нас чи що різати, чи що різати, чи що різати. Ну, я не кажу, що не треба. І є стани, коли ліпше піти вчасно це все звернутися, але знов-таки відновлюватися після хірургічних втручань потрібно? Потрібно. Яка наша їжа? У нас, у нас кругом бігає концепт ен ті сі, який розроблявся роками. За цими розробками стоять мільярди. Ну да, можна ще почути, що кожна жаба своє болото хвалить. Кажу, не хочеш – не пробуй, захочеш – попробуй. І мені зараз дуже приємно, до мене звертаються люди, які слідкують за мною вже п'ятий рік і кажуть, ну давай вже, мабуть, мені пора пити. Я говорю, а що, доктора не допомагають? Ну, лікарні не допомагають? Кажу, ну допомагають, допомагають, сходить. Ну так, говорю, у тебе гострий стан, зняли. Ну а далі організм рухається в тому самому напрямку. Не то, що лікарі допомагають, але кожна людина має взяти відповідальність за своє життя і додатково щось, і додатково щось вживати, тому що, ну, наша їжа бідна, у нас стреси, а зараз, те, що зараз у нас вибухи, то е, якась хмара рухається, забруднене повітря. Ну, звісно, коли в нас збивають ракети, коли летять ракети і азбест, то це він же ж ніде не дівається, він осідає в організмі людини, і це йде руйнація повністю організму людини. Хтось навіть не хоче цим і задумуватись не за себе, не за своїх дітей. За дітей ми несемо відповідальність, от, паспорт отримала, до побачення, все, що могла, удочку дала, а далі кожна людина вибирає свій шлях. А саме образливо, що найгірше чують тебе родина. Хочеться допомогти, а тобі говорять, що ну, ти ж тут працюєш, ти на цьому заробляєш. На чому заробляєш? Компанія спла... компанія платить за товарооборот. Те саме, що я би мала в магазині, я знаю, ти косметикою торгуєш, так? Ну і тоді торгувала, як би брала косметику. Ну, ти створюєш товарооборот, компанія тобі платить якийсь відсоток. Те саме тут. Але якщо п'є п'ять мільйонів, більше п'яти мільйонів людей по світу, у кожному континенті, і люди вдячні, вдячні за свої результати, вдячні за своє здоров'я. Ну, то, ну, то, мабуть, треба дослухатися і щось спробувати, якщо щось не вдається. Грошей завжди буде шкода, і грошей завжди буде мало. І коли людина хворіє, вона не може заробляти, тому що людина зла, бо їй боляче. Людина, ну, на російській, ну, ущербна, обмежена, так, виходить, обмежена в русі. Коли людина сердита, злиться, це нервова система страждає. Ну, про які гроші ми можемо говорити, про яку радість життя ми можемо говорити? А саме гірше, коли е, на руки дітей сідають батьки, і коли ти не можеш працювати так, як треба, ти хвилюєшся за своїх батьків, і коли ти витрачаєш великі кошти. Я це пройшла, тому що у мене тато помирав від онкології, мама помирала від інсульту. І насправді мої батьки, я дуже їм вдячна, і мої батьки не забрали багато мого часу, ну так склалося, ну стрімко, якось так сталося, да, це боляче дивитись, це шкода, і своїх людей шкода, і хочеться більше з ними набутися. Але коли стаються інсульти, і це роками страждає людина, і страждають всі рідні. Я дивлюсь, в мене зараз сусідка приїжджає щодня, і щодня в них хтось ночує. Обоє батьків лежачі. Ну, яка якість життя? Ніякої. Яка якість життя в дітей? Ніякої. Дитина не може. Бо я знаю, що таке, коли ти їдеш за кордон, і ти береш з собою енну суму, що якщо, не дай Бог щось, тобі треба буде терміново повертатися. Тому я, <laughs> да, я хочу, я хочу бути тією бабулькою, яка тратити не на таблетки, да, що там, а тратити краще на якісь свої розважалки, на йогу. Я казала, я в сімдесят років, я, е, моя, мене мрія, в сімдесят років викладати йогу. От, заявляю, якщо я доживу до того.
Тебе на всі сто. Саме головне моє було бажання, як японці говорять, наша старость принадлежить нашим дітям.
Да.
Тому в якому стані ми будемо, от я дивлюсь по своїй мамі, вісімдесят шість років, два роки, вона три вже буде, п'є фітлайн, да? Вона не знає, що таке до лікаря ходить. Раніше вона пенсію отримала і вже подула до терапевта свого. Вже понавиписувала, в аптеку занесла пенсію, і я заходжу, і вона жаліється. От набрала, а нічого не допомагає. Вже три роки буде, як вона п'є дитячий джуніор, тому що він більш лагідна формула, він такий, ну, як в нас кажуть, що старий, що малий.
Так.
От масла, цельшуц, оце вона щоранку. І тому для мене це саме головне, щоб вона ходила. Ну, зрозуміло, що якби цей продукт років двадцять назад, то вона була б взагалі дівчинкою. Ну, а так, слава Богу, вона повністю себе обслуговує, вона в неї в хаті чистенько, вона з пандемії звикла кожен день промивати підлогу після пандемії, і оце в неї, ну, я дуже задоволена. І задоволена своїми результатами, про це можна говорити безкінечно.
Так, але, да, але будемо відвертими, що, ну, якби, це не панацея, і цей продукт треба вживати вчасно, а не тоді, коли вже постна біль паршові почки.
Так, так, згідна з тобою на всі сто, тому що, розумієш, в мене були такі випадки теж, от роки три назад, два назад, ну візьми для, для профілактики, ну хоч Активайз.
Можна підтримати здоров'я.
Ой, ні, дорого, ну ні дорого. І нещодавно теж дівчинка приходила, мама зателефонувала, що прийде донька, теж проблеми, там вона прийшла і ой, дорого. Я говорю, так, зараз через шість днів буде перше число, от з першого числа збираєш всі чеки з аптеки, от що ти ходиш туди день через день, і скільки за місяць назбираєш, порахуєш, скільки пішло в тебе, і тоді ми поговоримо про дорого.
Все.
Ну, а що таке дорого? А дорого – це сто п'ятдесят гривень в день. На хвилиночку це дві чашки кави. От. Тому, а який Артемко? Коли люди дякують, коли ти фотографії робила, так, коли де, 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 да, дерматит.
Ой, це вообще, це в мене такий був, да. Це випадок шедевральний був, шедевральний. Теж випадково зустріла на вулиці, і от таким чином, да, дев'ять місяців, три, три генерації клітини, дев'ять місяців за те, який, який хлопчик.
Да. Ну, так, я вчора розказувала, так, коли робила промоушен нашому ефіру, я казала, що люди в нашому житті з'являються не випадково.
Да.
Навіть а, люди, які ми часом ображаємося, це наші вчителі, і ти розумієш, що далі вони якийсь дуже важливий поворот, коли сама ти не можеш наважитись, то тобі допоможуть. Тому за все дякуємо, за все дякуємо, і я дякую, що я тут є, і дякую, що ти почула, що е, людина, з якою я на сьогодні вже не спілкуюся, але вона мені подарувала тебе.
Дякуємо за все, да.
І ти знаєш, я за цих е, майже п'ять років отримала вдячності стільки, скільки я не отримувала, мабуть, за все своє трудове життя. Тому що люди справді дякують, і це дуже приємно. І хочеться насправді, щоб було набагато більше людей щасливих, здорових, і я їм подякую, що вони здорові. Ну, і вони дякують. Тому здорові люди – це щасливі люди. І сьогодні спілкувалися з знайомими, ходимо на прогулянки. До речі, о, а хто на прямому ефірі, хто буде слухати в записі, хто хоче схуднути, у нас є програма для наших партнерів, тому кому цікаво, долучайтеся до тих людей, які запросили вас на ефір, чи пишіть в особисті Наталці, хто знає мене, пишіть мені. У нас є програма, і ми скоро будемо драйвувати. У нас буде марафон стрункості, далі там будуть марафони знову вдячності. І ми кайфуємо, ми двіжуємо, тому що фітлайн – це спосіб життя. І тут дуже багато зустрічаєш щасливих і здорових людей. Так що долучайтеся до нас, пробуйте, приходьте в Сарнах, Наталка вас напоїть радо. Приходьте в Луцьку, я вам теж дам спробувати цей продукт, розповім, поділюсь. І якщо він вам сподобається, будемо в спільноті Фітлайн. Ну, не сподобається, супер, є багато інших, але ви спробуйте, тому що ви не знаєте, що ви втрачаєте. Дякую, Наталка, тобі за, хочу сказати, за ефір.
Дякую, Таню, що вийшла на ефір. Ну і в наступну п'ятницю ми поговоримо про флагман нашої компанії, це ActiVice. Радо всіх запрошую.